Апельсини, о, салат олів'є за кетчуп з Макдональдса по 1 євро нарізаний.
Немає, 2 євро.
Восьминіг такий коштує.
Ребята, не виносьте, не крайте цю каву, бачиш, вона пікає, коли виносиш.
Знайшов арахісову пасту.
Це подобається. В Італії можна чуть-чуть пити, ми ще їдемо по ділах.
Привикаєш, і потім вже треба дозу прийняти.
Да. Люба.
Обстановка по кайфу.
Выпьем уже за твою жену.
Бачиш, Фейсбук об'єднує.
Оставайся, мальчик, с нами, будешь нашим королем.
Все нормально. Все підходить. Типу, те, що ми запізнились на 40 хвилин, нічого страшного, вони навіть нічого не сказали, походу. Ну, я не знаю італійську мову, але я не, ну, походу вони нічого не сказали. А ну включай світло сразу.
Чуєш,
Це інший номер зовсім.
це інший, да, не то, що ми румтум робили.
Як воно включається?
Має бути за цим світло включатися.
Я щось.
О.
О! А ну давай, ти ніхера собі.
Рего, сеньоріти. О! Чуєш, девочки, дивіться, девочки, сюди дивіться.
Блядь, ніфіга собі.
Вау. Дому видно? Ой. Що там видно?
Вообще, блядь, прикинь, тут до центру 10 хвилин. Тут до центру Мілану дві зупинки на метро. Ахуєнно.
Ой, яке тут уєдинена кровать.
Короче, девочки, мальчики, ми зняли номер. Класний, суперовий, диви, який вид, диви,
Анжела, де ви будете жити? Тут балкон. Ще один. Ні.
Кухня є.
Кухня. Кухня.
Кухня.
А чайник є тут?
Дивіться, знизу Карифу, там дешеві ціни, вообще це, і там супер.
Короче,
Сніданок не входить.
такий п'ятимісний номер на 4 доби коштує 400 євро.
Чуєш, я з ними говорив, короче. Сказали, це вам супер помогло.
Зараз коштує цей номер 400 євро, потім не буде коштувати 600-700, їм дуже повезло. Задоволена?
Да, дуже.
Катя? Ні, серйозно.
Тонну контента, контентісіна.
Бля, я сам офігел, я би сам тут, я сам би сюди приїхав і жив тут, але коли я приїду, вже буде по 600-700.
Ми співали, еле співали, я не знаю. А представляєш, би сказали, пізно вже опоздали.
Да. Я вообще нічого не розумію. Італійська мова для мене така тяжка. Польська там ладно ще. Польський не розумію, блядь, а італійський то вообще. Дивіться, коротше, <laughs> дивіться, як тут телек крутиться. Знаєш, типу, як і за рулем, можна просто качатися. Можна. Або симулятор.
Я хочу подивитися, там можна флешку вставляти в той телек.
А типа наш.
Ну, типу, щоб свої якісь фільми дивитися.
Ти тут а ні, вот. Тут ж тільки HDMI є.
Блін, а я не взяла. HDMI кабель.
Нема флешки. Нормальний телек. Такий номер получається на один день з людини 20 євро. 20 євро такий номер, але це зараз при тому, що зараз і знижка велика. Так він набагато дорожче коштує. От ми вийшли, отам наш готель, і сразу внизу готелю тут є магазин, називається «Експрес».
Типа тут Віталій каже, що тут нормальні ціни. Зараз ми подивимося, які тут ціни від.
Нормально, Каліфорнія. Нормально, 2 євро, ціна бочки.
Апельсини. 1,5 кілограма 2 євро. Яблука 2,58. О, салат олів'є за 1 євро. Салат олів'є за 1 євро. Ну, може, то не салат олів'є, але похоже на олів'є капець. Булки. Набір таких булок 2,50. Це дорогий хліб, да?
А там ми бачимо для бутербродів, для...
2,50. Отам тільки що був дорожчий хліб. А це вже дешевший, да? Тут такий хліб ще, значить, по 1 євро нарізаний. Прикольний. Так, щоб вам ще тут показати, от. Кетчуп з Макдональдса євро 40. Тук 2,25. Подивіться, які тут. Чекай, як вони відкриваються. Подивіться, які я знайшов офігенні креветки. Такі креветки коштують 7 євро. 7 євро, коротше, 7 помножити на 35, скільки, бля, я вже 3 ночі не спав і вже нормально не соображаю, но 7 помножити на 35, то виходить нормально ті креветки коштують. Восьминіг чи що, походу восьминіг? Охуєть. 10 євро. Восьминіг такий коштує 10 євро. Бля, він такий противний, мені отак аж мені противно його аж в руці тримати. Подивіться, який він мерзкий. Фу. Я не знаю, як хтось може їсти восьминога. Ну що я можу сказати? В Італії ціни вищі, ніж в Польщі. Трохи тут я вам скажу дорого. Шоколадка 2 євро. 70 гривень така. От я підійшов до відділу, де тут всюди макарони і рис, і... Коротше, крупи. 1 кілограм рису 2,40 євро. Макарони за 81 злотий, 81, 60 макарони тут я бачу, соуси. О, макарони за євро 40. Євро 40 це 35, десь, коротше, з 50 гривень. Такі макарошки пів кілограма, 50 гривень. Що ти все купляєш?
Да, візьмемо, у нас дівчата в дорозі угощали сирами, я знаю, що вони сири люблять. Спеціально, щоб коли...
Щоб не вкрали?
Да.
<laughs> О, до вас скільки кава коштує, подивимося.
Оце кава, кстати, що я казав, це дуже класно, да.
Така кава, значить, 3 євро. Оце дешевше 2,30.
Да. Да.
Це 6 вже дорожче, це вже за 7.
Це, кстати, сама лучша спільня, бачиш, вона пікає.
Саме краще?
Ребята, не виносьте, не крадьте цю каву, бачиш, вона пікає, коли виносиш. Провірено.
<laughs> Ну.
Може, хто дивиться, хто любить італійську продукцію з України, у мене свої магазини в Києві. Оці ціни, що тут, у мене такі самі в Україні. Чого? Бо я завжди шукаю, оця кава, бачите, 3,70, я її беру по 2 євро, тому що акцію жду.
Воно, бачите, тут по 5, по 6 євро, по 4.
Я беру, дивися, якщо тако на
Отакі ціни. О, це прикольно якесь 4,50. Яке класне.
півтора. Ні, ну з цих нормально, але на компанію взяв 4 євро.
Ага, 4 євро і скільки? 1,5 літри.
Півторачка, да. Це нормально.
Оце офігенно, да? Знайшов арахісову пасту. Арахісова паста тут коштує 6 євро. В Польщі можна було знайти за 8 злотих, а тут 6 євро. От така арахісова паста.
Дівчата їхали в дорозі таку штуку їдять, зараз для них беру цю штуку.
Ага, красава.
Вони ж не їдять те, що нормальні люди. Це ж моделі, що ви думали? Я вивчив ваші вкуси навіть, дивіться, що я вам взяв.
Коротше, купила всяку фігні тут.
Я знаю, що ви сири таке їсте.
Познайомтеся, то Назар, то наш модель теж. То блогер.
Здорово.
Так, багато чого буде цікаво. А, кстати, от я вам Оператор, ти знімаєш?
Кави взяли.
Ця кава, я все показував в магазині, вона стоїть 3,50. А так як я займаюся, вона в мене є в машині, я не купував. Але ви попробуйте і скажете своє враження про неї.
Добре, дякую.
Потім там, на цих днях я тест, це такий тест-драйв про каву в Італії.
Ми в інстаграм. Хлопці, ваша кава готова.
А я чай взагалі п'ю, ти знаєш, що каву?
Що це таке? Що це ти хаваєш?
Каву я? То дівчата дали.
Це
Їхня.
Що це?
мюслі.
Їхня.
Мюслі? Що, смачно?
Попробуй.
А чим я тут мюслі? Віталік взяв, це воно називається, да?
Угу.
Таке воно 1,5 літрове.
Але бачиш, як я...
А, одинаково. Це сир з вина, да?
Що будемо, да, будемо пробувати сир однаково.
Зараз собі, коротше, вип'ємо трошки вінішка. Щоб...
І в Італії можна чуть-чуть пити, ми ще їдемо по ділах, роботою займатися.
<laughs> Да. Вип'ємо чуть вінішка, їдемо по ділам. Віталій, тут можна.
Ви теж будете вино пити, так?
Хто?
Ви.
А чого ні? Знаєш, що в Італії можна трохи? Пів бутилки.
Я буду.
Вона каже, ви теж п'єте?
Тут на фоні у нас грає італієць.
Я тут ніж була положила.
Це що таке?
Вам дякую, що звернулися. За дружбу.
За друг.
Як називається бренд, ще раз скажи?
Мілану Оро.
Мілано. Давайте за Мілану Оро. За Оро Мілано.
Мілану Оро.
За Мілано Оро.
Бачите, мені це подобається.
У! Хештеги, лайки, все буде.
Подписки.
Підписки.
А не виїзді.
Прикольне воно.
Хороше вино і сирока, ну.
Боже.
Що, Віталік?
Нормально.
Нормально.
Порядочно.
Ти крутий чувак, <laughs> що я тобі скажу? Тобі сьогодні скільки разів за день сказали?
Да, кстати. Я вже цим живу. Мені кажуть спасибо, там, типу, вони такі, як всі. І в мене вже адреналін, знаєш, типу, блін, треба, знаєш, як, типу, планку вище, вище.
А, ти вже кайфуєш від того, да?
Я то кайфую, але...
Ні, то просто привикаєш, і потім вже треба дозу прийняти.
Да.
Блін, мені вже сьогодні не казали, що я не.
Типа проснувся, що я ще нічого не зробив добре. Так, опа, робіть добро і воно повертається. Я ж нічого такого не робив. Сьогодні ми зустріли того твого друга, вона ж познайомився в автобусі з одним пацаном. Йому треба було десь доїхати, інформацію, гроші поміняти.
То нова ступенька.
В принципі, я це можу зробити, що там, бах-бах-бах. Він такий в шокі і ще познайомився і все.
Я ще буду тут сидіти.
Хоче хтось зі мною знайомиться, не жаліє.
Дівчатка,
Ну то м'ясо то понятно.
О, прошуто!
Грана падана, дивись, яке класно, да.
та що то робиться? Що то робиться?
Вони нас угощали в дорозі сирами, і зараз ми вас угощаємо, і все, нічого не робиться.
Такими ми там сирами.
Просто нормальна ситуація.
Боже, що то робиться?
Давайте, будемо зараз.
Бля.
Не впало, да? Хто знає, скільки, щоб виготовити цей сир, скільки йде на кілограм цього сиру молока.
Не знаю, скільки дуже.
20 літрів молока. Отут, считай, тут 700 грам, це 19 літрів молока.
Ого-го!
Тому що їмо таке щось, типу, знаєш.
Що я можу сказати?
І роблю багато.
Обстановка по кайфу.
Обстановка, приятні люди, знаєш.
Знаю.
Просто я от йому казав вже, знаєш, мені нравиться.
Да.
Коли мене використовують, якщо чесно. Тут багато вже людей не нравиться.
Не нравится?
Понятно, кому нравиться, що
Да, ну кому
<laughs> Я думаю.
використовують.
подобається? Каже, як? Ні, не нравиться, щоб використовували.
Ні, не то, що там, знаєш, типа, реально готов допомагати людям, якщо в біді. От зараз позвонить хтось там, вкрали документи, виручити додому на ніч. Це ж не проблема. Але коли людина пішла по туризму і тратить тисячі євро, це було, і каже, приютіть, живе там, гуляє, їсть. Ну таке було, повірте, не то, що я видумую. Знаєш, думаєш, потім моя жінка каже, ну тобі не надоїло це, типа, робити?
Знаєш, я тобі скажу, що дуже повезло з жінкою, бо то таке тяжко, я тобі скажу. Ти дуже добрий чоловік, як чоловік добрий, знаєш, типу, а як муж, я собі уявляю, ну, типу, знаєш, як це от то тяжко, так що вип'ємо вже за
<laughs> А.
Да, не
твою жену.
О, бачиш, Світлана, дивися, за тебе даже п'ємо, що ти.
зробили спить.
Тому що вона, правда, дуже велика молодець.
Ти ж з нею не знайома даже?
Ні.
Ну, бачиш?
Ну, але розумієш, я вірю в те, що вона дуже сильна і
Ну представ, що вона.
Ти
А знаєш, що я завжди кажу?
Жінка.
Представ, що твою маму прийняли, чи твою дочку прийняли.
Так.
Я тобі так ставлю, знаєш. От ти як, тобі твої діти, да, якби. І ми тобі помогли. Завтра ти мені інформат.
Мене так мама, не мама, а мене так тато завжди вчив, що відносься до людей так, якби то були твої діти, тоді до тебе відповідно будуть ставитися.
Да.
Я вже півлітри вінішка вже випили.
Таня.
Так.
На бажання, щоб у вас було все класно, все збулося, щоб вибилися вищі еліти моделі.
Так.
Бачите? Фейсбук об'єднує, Ютуб об'єднує, в принципі, соцмережі об'єднують.
Да.
Бабуля об'єднує.
Якби Андрій не знімав ролик, я б його не знав би. Ну, пармезан.
Да, дуже. Бо я.
Я займаюся, я їх вожу отакі цілими в Києві.
Все, ми вже йдемо.
Буде інтересно.
Прощаємося.
Інтересно. Беру ключі від цього готелю для цих гарних дівчат.
Мілана Лора.
Та ми взагалі шутили, це взагалі мій готель, я просто не признавався, знаєш.
Від готелю? Походу вже наш, я не знаю. Зразу шучу.
Все, давайте тоді.
Все, ребятки.
Все, пока-пока, пока.
Як там казали, оставайся, мальчик нашим, будеш нашим королем. А ну скажіть йому, щоб він.
Да. Оставайся, мальчик, с нами, будешь нашим королем.
А сам мальчик с нами, будешь нашим королем.
Коротше, не знаю, чи завтра поїду, чи ні. Може, ми вже не побачимося, може, ще колись побачимося.
Він нікуди не поїде, то він. Що ви там?
А куди ти поїдеш?
У мене просто білет на літак завтра. Мені кажуть лишатися, я не знаю, лишатися, не лишатися.
Лишайся, будеш нашою моделлю. Давай, все. Пока, пока, чао, чао.
Чао, Белли! Пока!
Так що отак тільки прикольно посиділи, віддихнули, випили вінішка, мене трохи вставило.